Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Не зважайте на мій зовнішній вигляд, бо у нас зараз раунд обмін ролями, де чоловіки виконують якісь жіночі завдання, а жінки роблять якісь чоловічі справи. Ну що ж, дівчата, хлопці люблять, як ми бачимо, вдягатись у різне цікаве вбрання. І не тільки, ще вони роблять дивні рухи ногами, руками, на спині, на голові.
Угу. Угу.
І називається це брейкданс. Владиславе, виходьте, будь ласка, на паркет.
Ого! Це треба повторити, дівчат! Обалдеть!
Браво!
Ну, сильно, сильно, сильно.
Швидка поруч тут просто, якщо що, то.
Вам не треба все повторювати, а лише три рухи, які вам покаже Влад.
Будь ласка, давайте, Владислав. З правої ноги. Раз, два, три, чотири. Раз.
Це був перший рух, тепер другий.
Окей, дальше.
Владислав, давайте далі.
О, О, та це вообще легко. Це я даже... Це ж...
Єй, це був другий рух. І третій рух.
А йдіть в сраку з цим конкурсом.
О, це легко. Дівчат, це легко.
Ой-ой-ой-ой. А чого дівчата у нас не в спідницях, я не розумію.
А в мене є записка про звільнення від фізкультури від мами.
У нас у всіх записка.
Ну що це? Це нечесно.
Ми люди не молоді. От я тільки на голову, мене давлення зразу по- повишається.
І це тільки подивилась.
Хто йде перший? Лесь, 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 хто йде перший?
Ваші оплески, Таяна!
Той, хто вміє хоч трошки танцювати.
Таяна!
Фу, давай,
Успіхів!
Трошечки хви.
дорогенька, ми, ми з тобою.
Ладно, давайте. I take it to again. Так, ти чотири.
Оу!
Другий, да?
Я, я не по... <laughs> Я...
Але це гарно.
Що це було?
Є, було. Вона як хореограф додала ще свого.
Третій.
А тут взагалі легко.
Нічого собі! Підходить?
Після цього конкурсу Таяна буде співати «Бо тебе кохає ця пластична жінка».
Оу!
Непоганий.
Але перемоги це їм не принесе, і балу навіть не принесе, бо треба всі три.
Далі Інна Приходько.
Я зрозуміла.
То, тобто ти так, да, рішила?
Давай.
Значить, дивіться. Краще вам того не бачить, ну така у вас доля.
Але вже прийдеться дивитись.
Дивіться. Поїхали.
Нормально, нормально.
Вау, вау, вау! Опа! А от і козирі пішли!
Як цей, як на хусточку.
Хорош, хорош.
А винесіть їй хтось сумку, щоб поставити там посеред танцполу.
Я не пам'ятаю, як, короче. Як це, як це?
Отак, да, супер. Ось.
І головне, в уверенну позу стать.
Є.
Ой! Ой, боже.
Не засмучуйся, якщо що, куртку продаси і там команду докинеш.
Так це твоя, Богдан.
Це не моя, це не моя. Джинса дорога.
Молодець. Що ж, зараз виходить капітан команди, після мене закриває цей батл Юлія Зорій. Зустрічайте.
Чи вона ходила в школу брейкдансу, я не розумію.
Застряла. Що трошки застряли.
Чуєте, одразу видно, була в фіналі танцювального шоу.
Хорош. Да, да, да.
Навчилась, видно.
Лесь, Лесь, Лесь.
Це волна чи гусениця?
Нам ця підлога ще знадобиться.
Як вона називається?
Виключайте вже музику, гасіть!
Блін, я не можу, блін.
Юлю, чекаємо на танцполі.
Я так сподівалася, що я будівельник, а я b-boy, b-girl, хто я?
Big girl.
Ні, ну якщо ми готові на все заради перемоги, то...
Давайте підтримаємо.
Юлечка, давай!
Юльчик, давай!
Ой, блін.
А що там ще?
Можна на Олімпіаду вже їхати.
Стоечка, стоечка! Стойка, стойка! Стоечка, голова! Да!
Молодець! Оцінюйте, як хочете.
Раунд.
Дякуємо, Владиславе.
Ваші оплески, дякую.
Було круто.
Після виступу жіночої команди мені залишається трошки віддихатись і оголосити завдання чоловікам. Е, чи знали ви, що заради здоров'я та краси жінка готова на все, навіть літати? Що доведеться зараз робити вам, шановні чоловіки? Для того, щоб повністю дати зрозуміти вам, що ви будете робити на цій сцені, я запрошую фітнес-інструктора з флай-йоги Ірину. Зараз ця неймовірна, красива дівчина покаже вам три асани з флай-йоги. Бажано їх запам'ятати і відтворити.
Скільки незнайомих слів в одному реченні?
Я попрошу чоловічу команду е, підійти поближче, аби роздивитися всі асани.
Давайте, мужики! Мужики!
Щось так, щось так млявенько.
Мужики! Мужики! Мужики!
Початок чудовий.
Мужики! А!
О-о-о!
О, Боже мій!
Хлопці, ви готові?
Ні.
Перша асана називається киця на підвіконні. Вам треба буде, буде зробити найскладніше – відтягнути гамак вниз і поставити на нього ногу.
Та це легко.
Далі ви беретесь руками високо за гамак, лівий лікоть вперед. Розвертаємось спиною до гамаку. Піднімаємо ліву стопу на рівень з правим коліном. На цьому рівні відштовхуємо гамак.
Звичайний вівторок.
Сідаємо. Опускаємо праву ножку вниз. Потім праву ногу кладемо на ліву. Відпускаємо руку.
Оце тут я впав, отут я падаю.
І тепер ви киці.
Я впав ще коли ногу закидував.
Ну це підвіконня, це підвіконня, а де киця?
Це підвіконня, а ви киці. Друга асана називається поза богині.
Ага.
Поза що?
Угу.
Богині.
Ага, і ще ззаду.
Богині. Ви стаєте спиною до гамаку, гамак відтягуєте вниз до рівня з кістками тазу, обіймаєте таз тканиною, лягаєте на гамачок, розкриваєте ножки в сторону,
Ага. І це все на камеру.
А,
чіпляєтесь стопами,
І це все на камеру, так? Дякую.
а, так от воно що.
Easy катка.
Да, це клас.
розкриваємо руки і спіймайте баланс.
Да.
Не запам'ятав, як ноги, як
Я вже перше, я вже
Послідовність рухів
ноги,
перше забув.
взагалі.
як ноги закидували.
Третя асана – це поза метелика.
Повертаєтесь спиною до гамаку. Гамак розправлений.
Виглядає дуже просто, насправді.
Відтягуємо край тканини вниз. Застрибуємо тазом в гамак.
А він... О!
Оце мені подобається! Оце по-нашому! Оце мені подобається!
Отак можна запригнути.
І чіпси нам принесіть!
Тепер вам треба поставити п'яточки в тканину, коліна всередину полотна.
Ви просто не розумієте, мене током вб'є там.
Тримаємось руками за тканину. Встаєте. Колінки впираються в полотно, ви стоїте на колінах. Потім відпускаєте одну руку, виводите полотно вперед.
Ну, тут все просто.
Та ні, ну це просто.
Да, да, це елементарно, хлопці.
І іншу. Це метелик.
Елементарно.
Виглядає дуже просто.
Браво!
Впевнений, що ми впораємось.
Ірочка, супер!
Я, в принципі, навіть не хвилююсь! Не хвилююсь я взагалі! Не хвилююсь. Добре. Так, пам'ятаю. Значить, беремо повище. Нахиль... А, закидуємо ногу.
А, ще й повище.
Все вірно.
Ліву. Получається. Вау! Все, я виконав.
Ні.
Це легко тримати чи ні?
Так. Отак робимо.
О,
Кі...
Майже, майже.
дивися.
Е, кішечка, кішечка пішла.
Так.
Пусті канат між булок.
Кіш.
А тепер треба ліву ножку покласти на праву.
Ага. Щоб краще триматись.
Ліву ножку направо.
І відпустити ручки.
О, хорош. О! Швидко, камера, швидко!
Ну і що? Хто казав, що я не впораюсь?
Зробив.
Майже Майлі Сайрус.
Ну, непогано, непогано.
У!
Це було прекрасно.
Тепер богиня.
Зараз богиня.
Богиня,
Поза
Богиня.
богиня.
богині, так. Беремо гамак і відтягуємо до кісток тазу.
Так. Так. І що, я закидаю ноги через гору, да?
Через сторони.
А можна допомогти чи ні?
Да. Ну так.
Тихо, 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 тихо.
Це такий, знаєш, спартанець, якого з гори скинули.
Оп! Так. Так.
Красава! Є!
Ну, як то кажуть, все не дарма, все не дарма в цьому житті. Зараховано є, да?
Так, зараховано.
Метелик. Повертаємося спиною.
Застрибуємо.
О, клас, можна не стрибати.
Ох.
Все, там і залишайся.
Так.
Треба вийти в вертикаль.
Вих... Вставай, виходь вертикаль.
І встати на колінки.
А,
Та роби вже щось.
Так.
є.
О, гарно.
І тепер руки, крила, крила метелику зроби.
І роздвинути руки якось там було.
Господи, він зараз порве те полотно.
Чуєш? Це схоже на курку на грилі, знаєш, коли так лежить.
Та я зараз себе порву, Леся. То, що полотно, то таке.
То, що себе, то таке.
Ну, це майже
Ну,
Молодець.
воно. Це
добре, отак. Це метелик на льоту.
Це якась е, е, летюча мишка.
Слухайте, ну ваш брейкданс, ваш отой брейкданс, звісно, це тупо,
Чекай, дай я дай, пу- дай пульс,
так?
це тупо дитяча лепетня якась.
дай пульс, нормально, нормально.
Для виконання трьох асан е, я запрошую на середину нашої студії прекрасного чемпіона з флай-йоги Тарас Цимбалюк.
Подивись на
А не зрозуміло, куди вона дивиться в окулярах.
Вона в окулярах не видно. Вона взагалі з закритими очима казала.
Будь-яку ногу можеш закидувати.
Так.
Закинемо цю. Опа.
Хорош.
Ого, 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 ого. Непогано. Непогано.
Лівий лікоть вперед.
Зачекай, це ж йога.
Йога,
Якщо йога, це, це треба все повільно робити,
Так.
Подиви, подиви,
правильно?
Опа.
Хорош!
Так, опа.
Хорош, братику!
Молодець, ручки відпустили.
Є!
У конкурсі перемогли!
Але тримається!
Піймали кайдаша, як то кажуть.
Асана номер два.
Богиня.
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 Що робить?
Тримай, тримай так, щоб обережно лягай потихеньку, потихеньку, щоб воно
Отак, да?
Тарас, не на ту кість, не на ту
не сповзло.
Отак, да?
От, ноги закидаєш. Оп, да, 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 так, так.
Тепер отак, типа?
Да,
Так, так, так. І отак от, отак от, отак от.
І... А.
Майже шпагат.
Ну, ну, чим не богиня?
Метелик.
Асана номер три.
Застрибуємо мішок.
Давай.
Так.
А мішок витримає?
Ноги туди, трикутником їх.
Носочки мають виглядати трошки з гамаку.
Тільки ж не впади, обережно.
Боже, там наче...
Тарас, ти можеш стояти ногами, до речі.
Щось рветься, але це не гамак.
Зараз, пацани, ще трошки.
Ні, Тарас, ну, один, один в один.
О!
Тарас, в Корсуні ти вже топовий тренер.
Знов стопи заховались.
Ой, Боже, та хтось, та витягніть його звідти хтось.
Нормально, час є, братику.
Шановна богиня Тарас Цимбалюк, час вийшов, дякую.
Да, я таки поняв. Ну я намагався.
Ні, в тебе все чітко вийшло.
Молодець, це
Ой, пацани.
Супер, супер, красава.
Хорош,
А поки до павільйона шоу «Хто зверху» під'їжджає евакуатор, Сергійко, іди покажи клас або
Або...
Не показуй нічого.
Або ні.
облажайся ще більше.
Перше, киця на підвіконнику, да?
Так. Давайте підтримаємо.
Тарас, піс- після тебе воно щось не працює.
Да, трошки розтягнувся гамачок.
Це тобі не інтерв'ю брати.
Так, поки все правильно.
Я зразу думаю, де там татамі.
Лі- Лівий лікоть вперед треба вивести.
Це сфінкс на підвіконні.
Рукою лівою тримайтесь над головою.
Що, що ви кажете, я не чую.
Ліва рука над головою.
Студія пливе трошечки.
Так, добре, тепер права нога піднімається вище. Добре. А, тепер вам треба ліву ногу зверху на праву покласти, а правою
Ліву ножку піднімаєш.
Подивись, як він двома пальчиками взяв.
рукою триматись. Пальчиком зачепився. Права рука до лівої.
Не буде цього.
Давай, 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 давай. Оп!
Ля, який клас!
Хорош!
А як тепер розпустити?
А тепер ручки в сторони, ручки в сторони.
Обережно, потихенечку зараз ручки розкриваємо.
Спіймайте баланс.
Пальчиками так вчепився, молодець. Він зробив це.
Красава!
А зато як ефектно, як це було ефектно.
І, са- і соскок гімнастичний, все чітко.
Ну, молодець, молодець.
Ура.
Так, я думаю, другу не треба робити. правда?
Треба, треба, давай, давай.
Що, давай вже доробимо.
Богиня.
Богиня? Це я.
Вона. Це занадто низько.
Чекайте, я пробую знайти, де мій таз.
Не відпускайте ручки, внизу тримайте їх.
Ого. Ну, не настільки вище.
Тихо, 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 обережно.
Голова, голова.
Тепер нам треба ноги розкрити в сторони. Треба повиснути на полотні.
Ну я вишу.
А це також богиня.
От воно.
Не туди ноги, не туди, ви зараз випадете. Обережно.
У мене свій стиль.
Боже, богиня жаба чи що це я щось не можу? Що це?
Не туди ноги просто.
О, вау! Браво!
Клас. Давай, Лиховода, останнє твоє па.
Таня, я хочу апгрейднути останню позу.
Не треба, ще Арам буде приймати участь.
Почекай, почекай, почекайте. О, о.
О, оце воно.
Друзі, давайте трошечки підтримаємо.
Давайте, давайте підтримаємо.
Австралійський метелик, оцей великий такий цей.
Мужики і метелик.
Закриває сьогоднішній чемпіонат з флай-йоги імені Богдана Шелудяка Арам Асанович Арзуманян.
Хо-хо-хо. Давайте, мужики.
Арам! Арам! Арам!
О! Бляха, як це стрьо. Дайте мені штангу, будь ласка. Спочатку нога. Треба сюди її підняти ще. Опа! Дякую за те, що мою висоту обрали. Так. Піднявся. Ох ти ж. О!
Лівою рукою за... Ага, чик.
Мене зараз укачає. Тут треба було не тільки мати класти, а ще й пакети.
Так, так, так. Тримай руку, не відпускай.
Ні, нижче чуть.
Вирівнюйте праву ногу повністю.
Ні, ну вірменська флай-йога, це, звісно, в тебе в
Ну, так уже
Ліву ногу вирівнюй.
крові, Арам.
Теж.
Та вона звідти і пішла.
Ліва зверху на праву. Права рука над головою.
І ручки оп.
І відпустити руку.
Розвели свої рученятоньки. Хорош.
Це було шикарно, шикарно.
Так, ходімо далі. Богиня. Пам'ятаю про поперек.
Над м'язом. Ні, не на сідниці.
Ловіть. Фу! Оп, оп.
Оп.
О!
Аба! А! Так. Оп! Я вам що тут? Майстер спорту!
Вау!
Пауерліфтингу.
На, на, на десерт залишили його, да? Така вишенька на торті.
Ну тут, тут е, в мене навіть немає слів.
Ну, я вважаю, що це буде найелегантніший метелик зараз.
так. Махаон, так? Чи як воно?
Метелик, метелик.
Метелик, так.
Отак.
Трошки глибше застрибніть тазом гамак.
Обожнюю трохи глибше. Є, отак нормально? Так, ви казали, тут.
Це е, висить зараз як ворог в баби з сиром тако під е, столом, і вона його сіджує.
Ви молодець.
А тепер руки, я не пам'ятаю, що.
А руки мають передні, да, оце полотно тримати. Підтягуємо себе руками, так, щоб таз був між коліном.
За рахунок-
Ви дуже близько до метелика, чесно. Найближче.
Отак.
З усіх, так.
Так.
І друге.
О,
Я ж кажу, найфілігранніший метелик.
Молодець.
Це він. Так.
А ви що думали? Дворазовий чемпіон України.
З пауерліфтингу.
А як тепер звідси? А!
Це було чудово.
Браво!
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 Ну все, вставай вже сюди. Ти молодець.
Хорош, красава.
Ой, просто, просто.
Ми дякуємо інструктору з флай-йоги І- Ірочці. Ірочка, дякуємо вам.
Дякуємо,
Дякуємо.
За прекрасне виконання асан і за те, що показали нам, що то таке є та флай-йога.
Це було класно.
Ні, ну Бодя важко першому було.
Пане суддя, пані суддя, <laughs> ви на, ви на шторі
Чекайте, я зараз вилізу з гамака. Дівчата, починаємо з вас. Таяна.
Да.
Я зараховую вам всі три елементи і даю вам бал.
Дякую. Клас, дякую.
Браво!
Інно, не даю вам бал, не заслужили, вибачте.
Як це?
Юлія, на жаль, не зарахую вам бал, тому що два елементи дійсно були не зроблені.
Я добре стрибала.
Ну, стривайте, вона ж не просто так казала, що вона
Хтось проти
чужим перемогам, якщо не йдеться про Україну, тому, будь ласка.
думає, що вона будівельник.
Леся Нікітюк.
Йоу, пане суддя.
Власне, як би Леся Нікітюк не танцювала брейкданс, виходив чомусь стрип. На жаль, теж не зараховую вам бал. Богдан.
Так.
Ну, в принципі, в мене до вас претензій немає. Ви зробили всі три елементи правильно. Браво! Це бал.
Ну, під таку інструкцію.
Ні, ну під таку інструкцію.
Тарасе.
Я.
Гарний початок. Але третій елемент насправді вас підкачав. Не зараховую вам бал. Сергію!
А давайте до Арама перейдемо одразу.
Ні, Сергію. Не зараховую вам бал.
Чому?
Але як це було красиво!
Чому?
Але це було дуже красиво.
Дякую.
Отже, Арам, перший елемент ми переназиваємо, тепер це мохнатий орел на підвіконні. І я його зараховую. Другий. Зараховую, бо цей елемент називається вірменська богиня. І третій – кажан або метелик, що не замерзне навіть взимку. Теж зараховую. Перемога чоловіків два один!
Я протестую. Я протестую.
Якби нам така інструкція була.
Пане суддя, стоп! Стоп! Знаєте, що я вам скажу, пане суддя?
Кажіть.
Нічого.
Дякую. Ми переходимо до бонусного запитання.
Глядачі все бачать, вони бачать справедливість. Несправедливо взагалі.
Да.
Все, ви
Скільки відсотків жінок з нетерпінням очікують на дзвінок чоловіка, якому сказали «не дзвони мені більше»?
Леся, виходь!
Дякую.
Не дзвони мені, але скільки чекають?
Чекає.
Ну, я думаю, половина точно так чекає. Як ви думаєте?
Відсотків тридцять-сорок, я думаю.
Да? Менше. Давай.
Да, десь сорок п'ять.
Да, да, да.
Я думаю, що більше.
За каденції сивочолого гетьмана Сергія Дмитровича Притули такого не було.
Слухай, та й при, при, Лесь.
А вона потім тебе ще й заблокує.
По-любому.
І буде, і буде чекати, поки ти з лівої
Серйозно?
Добре, давай п'ятдесят шість.
сторінки напишеш. п'ятдесят, давай п'ятдесят дев'ять. Давайте шістдесят два.
Давай.
шістдесят два.
Вже, вже.
шістдесят два.
Все?
шістдесят два.
Як скажеш?
Той накачався. Давайте, відповідайте на запитання. Скільки відсотків, якщо ви розчули запитання?
Добре. А, від нашої команди сьогодні відповідає Тарас Цимбалюк.
давайте.
Я думаю, що це приблизно де шістдесят два відсотки.
шістдесят два відсотки. Я приймаю цю відповідь. Увага на екран. Хай вам не пощастить. Дякую.
Суддя вам хтось.
Єсть.
Сюди, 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 сюди.
Красава.
Вони знову виграли.
Ми просто відгадали.
Мужики!
Мужики! Мужики!
Пане не найсправедливіший суддя, скажіть, будь ласка, що там по грошам?
Вісім тисяч дівчат, чоловіків вже шість тисяч гривень.
А, то ми
Та слухайте, ну шість тисяч вже це майже вісім. Там, де шість, там і вісім. Де шість, там і вісім, я вам клянуся.
Чисто для відео.
Є, нормально, рішаємо любі питання. Мочим, мочим, да, да.